Всім привіт! Сьогодні тимчасово поговоримо не про Jetpack Compose, а про нову фічу в Android Studio Gradle Version Catalogs. Ну, ця фіча не нова, просто тільки недавно вона стала стабільною в Android Studio. Тому про що ця фіча? А якщо ви вже працювали з Android-проектами в Android Studio, то ви, мабуть, знаєте, що до проекту в build точка gradle ви можете підключати самі різні бібліотеки там в секції Dependencies. І доволі часто буває так, що вам треба вказувати одні і ті ж бібліотеки або одні і ті ж їх версії в декількох місцях одночасно. І особливо ця проблема відчутна саме в багатомодульних проєктах, коли у вас є умовно двадцять модулів, і кожен модуль залежить від однієї і тієї ж бібліотеки. Відповідно, коли з'являється нова версія бібліотеки, то вам треба в двадцяти різних місцях її оновлювати. Ну або ж ви там самі вручну створюєте константи для бібліотек і потім їх вже перевикористовуєте. Причому в різних проєктах це могло відбуватись там доволі різними способами. Так от, тепер нарешті у Android-розробників теж з'явився універсальний та уніфікований спосіб управління залежностями Gradle Version Catalogs. А з назви, думаю, зрозуміло, що це не якась там унікальна фішка Android Studio, а Gradle Version Catalogs – це далеко не новий інструмент, просто, як завжди, світ Android-розробки, він а, трошки відстає від світу Java. Ну, що ж поробиш, краще пізно, ніж ніколи. Тому, ну, по-перше, якщо ви встановите собі Android Studio Iguana, ну або більш нову версію, то при створенні нових проєктів у вас вже автоматично буде використовуватись саме Gradle Version Catalogs. І в цілому нічого складного тут для нових проєктів нема. Да? Ви просто сходу після створення проєкту починаєте користуватись каталогами версій там для нових проєктів і все. А ми ж в цьому відео ми підемо трошки складнішим шляхом. А саме ми подивимось на те, як взагалі працює Gradle Version Catalogs, тобто ми підключимо цю фічу вручну для більш старого проєкту, там крок за кроком. Це вам дасть потім можливість краще зрозуміти, як працює Gradle Version Catalogs, і, можливо, це спростить вам в подальшому пошук багів, да, там помилок на випадок, якщо щось піде не так. Тому поїхали. У якості прикладу я взяв проєкт от з одного з відеороликів з плейліста по Jetpack Compose, де якраз у нас було два модулі, і де ми там працювали і робили кастомну навігацію. Тому перше, що вам треба перевірити, так це версію Gradle плагіну, яка повинна бути як мінімум сім точка чотири, а краще взагалі там восьмої версії або вище. В мене, як бачите, в проєкті в кореневому файлі build точка gradle тут стоїть версія вісім точка один точка нуль. Це для плагінів, ну а значить все добре.
А загалом міграція от Android Gradle плагінів – це взагалі окрема тема, і ситуації можуть виникати різні, в залежності від того, з якої версії і на яку версію ви мігруєте. Тут, що називається, нема універсального рішення. А головний мій посил тут, в принципі, наступний. Перед тим, як мігрувати на Gradle Version Catalogs, просто зробіть міграцію на останню версію Android Gradle плагіну. А зараз на момент запису цього відео існує як мінімум версія вісім точка три, і вона сумісна з версією самого Gradle вісім точка чотири. Да, як бачите, може бути неспівпадіння версій плагіну і самого Gradle. Тут треба мати це на увазі. В принципі, до речі, зараз вже є версія вісім точка три точка два на момент запису цього відео, але окей, зупинимось поки на тому, що є в документації, на вісім точка три. Тому в проєкті підставляємо, значить, версію плагіну вісім точка три. І також змінюємо у файлі gradle wrapper точка properties, тут підставляємо версію самого Gradle, ставимо значення вісім точка чотири. І після цього синхронізуємо проєкт. Це може зайняти доволі велику кількість часу, особливо якщо у вас швидкість інтернету не дуже. Але тим не менш, після цього можна вже пробувати підключати сам Gradle Version Catalogs. Спочатку розглянемо конфігурацію. Переходимо до файлу settings точка gradle, і тут треба знайти секцію Dependency Resolution Management, і всередині пишемо Version Catalogs. Все. От у нас є готовий блок для того, щоб додавати нові каталоги. Тобто не просто так Gradle Version Catalogs містить слово catalogs, да? Тобто всі залежності можна групувати по каталогам. І для того, щоб створити новий каталог залежностей, достатньо написати create і всередині ім'я каталогу. Тепер давайте візьмемо будь-яку існуючу бібліотеку з файлу build точка gradle з секції Dependencies. Наприклад, ось є бібліотеки Lifecycle Runtime K T X і Lifecycle Runtime Compose з однаковими версіями. От їх і візьмемо. Повертаємось до файлу settings точка gradle, і тут вже всередині вкладеного блоку create ми тут можемо описувати всі потрібні бібліотеки. По-перше, ми можемо окремо визначити версію. Для цього необхідно вказати два параметри. Псевдонім для версії, по суті, це така собі константа, яка буде посилатись на саму версію, яка в свою чергу задається вже другим параметром. І по-друге, ми можемо визначити окремо і самі бібліотеки. Першим параметром вказуємо псевдонім бібліотеки, тобто смисл цього параметру такий же, як і для версій, причому, якщо що, символ дефісу він буде замінений на крапку, тобто дефісом можна відмежовувати бібліотеки, розділяти їх, скажімо так. Другий параметр – це Group I D бібліотеки. Сюди копіюємо реальний Group I D, тобто копіюємо все до першої двокрапки і переносимо вниз до version каталогу.
А третій параметр Artifact I D, його теж копіюємо з бібліотеки, і далі наостанок вказуємо посилання на версію за допомогою методу VersionReference, де прописуємо вже псевдонім, який ми до цього вище вже визначили для версії бібліотеки. І все. А далі можемо зробити все те саме і для другої бібліотеки, а просто змінюємо для неї псевдонім, і також на додачу вказуємо реальний Artifact I D другої бібліотеки. Після цього видаляємо коментарі зі старим синтаксисом і синхронізуємо проект. В результаті ми тепер можемо піти до файлу build точка gradle і в секції Dependencies от замість текстових рядків ми можемо вказувати вже згенеровані константи з Gradle Version Catalog. Для цього спочатку вказуємо ім'я каталогу, а якщо що, ім'я береться саме ось звідси, з методу create. А далі дивіться. Перша бібліотека має псевдонім Lifecycle Runtime K T X. Відповідно, в build точка gradle додаємо до mylibs точку і далі lifecycle runtime точка замість дефісу K T X. І по аналогії робимо для другої бібліотеки все те саме, просто тут замість K T X буде вже слово Compose. От і все. Вітаю! Ми познайомились з найпростішою конфігурацією Gradle Version Catalogs. Їдемо далі. Окрім бібліотек, ви також можете конфігурувати і Gradle плагіни. Наприклад, візьмемо з кореневого файлу build точка gradle, візьмемо тут плагін K S P, Kotlin Symbol Processing. Для нього, значить, в каталозі тепер ми об'явимо окрему версію з псевдонімом K S P Version, ну і зі значенням версії самого плагіну. Далі нижче додаємо сам плагін, значить, з псевдонімом, наприклад, просто K S P назвемо, і також вказуємо реальний ідентифікатор плагіну. Після цього, по аналогії з бібліотеками, викликаємо метод versionReference і передаємо в нього псевдонім версії K S P Version. І знову все готово. Синхронізуємо проєкт після всіх цих змін, і тепер в кореневому файлі build точка gradle ми тут можемо замість старої нотації ми можемо написати alias, далі ім'я version каталогу, далі plugins і на сам кінець псевдонім самого плагіну. Ну і apply false залишаємо, а версію вже видаляємо, бо версія визначена в самому version каталозі. Наостанок в самих модулях, там де потрібен вже цей плагін, тут теж вверху в секції plugins використовуємо саме псевдонім, тобто аліас плагіну. І на цьому дійсно все. Тобто за допомогою Gradle Version Catalogs можна не тільки управляти бібліотеками, а ще й можна управляти плагінами також.
Наступне, що ми зробимо, ну, дивіться. Е, зараз, якщо подивитись на файл settings точка gradle, то от, ну, давайте чесно, весь цей код виглядає не дуже красиво. Ми тут всього-навсього дві бібліотеки об'явили і один плагін, і це вже зайняло у нас один екран коду. Тому на цьому моменті ми переходимо до використання TOML файлів. В останніх версіях Android Studio TOML файли створювати доволі просто. А вам необхідно натиснути правою кнопкою миші біля дерева проєкту, вибрати пункт New і далі натиснути на Version Catalog. Потім ви вводите ім'я каталогу, і в результаті у вас у проєкті в каталозі Gradle тут буде дійсно створено новий файл mylibs точка versions точка toml. І в самому файлі відразу буде три секції: Versions, Libraries і Plugins. А в результаті все, що ми описали раніше вручну в settings точка gradle, от все це діло можна тепер звідси видалити і перенести до TOML файлу. Причому результуючий формат там для додавання версій, бібліотеки, навіть плагінів, от формат значно спрощується. І по суті він стає чимось схожим просто на перелік там констант та значень, які ви там зазвичай прописуєте, наприклад, у файлі gradle точка properties, значить, і версії бібліотеки, самі бібліотеки, і також плагіни. От все це діло можна тепер просто вказувати текстовими рядками через знак дорівнює. Тобто спочатку ви пишете псевдонім, а потім вже через знак дорівнює вказуєте реальне посилання на бібліотеку, ну або там на плагін, або просто вказуєте версію. Такі от справи. Після цього лише залишається в settings точка gradle, а вам потрібно імпортувати TOML файл для конкретного каталогу версій. Робиться це за допомогою інструкції from files, де треба прописати шлях до TOML файлу. І в результаті, якщо ви все зробите правильно, то після синхронізації проєкту вже все має працювати. І ви все так же можете використовувати там псевдоніми з каталогу версій замість своїх констант і для плагінів, і для бібліотек. Під кінець відео покажу вам ще одну штуку. А станом на зараз ми створювали свій власний каталог версій з назвою MyLibs. І це насправді нормальна практика, якщо у вас проєкт містить велику кількість залежностей. А ви можете точно таким же чином додавати ще декілька каталогів, кожен з яких буде посилатися на свій власний TOML файл. Тобто виходить таке собі розділення залежностей. Але якщо проєкт невеличкий, то вам все це робити взагалі не потрібно. Ви можете просто взяти і повністю видалити секцію Version Catalogs, тому що насправді правда заключається в тому, що у вас в проєкті як мінімум є один неявний стандартний version каталог, який називається libs.
Тобто, якщо ми візьмемо наш створений TOML файл і назвемо його не mylibs versions toml, а просто libs versions toml, то тоді все буде працювати навіть без секції version catalog в settings точка gradle. Тільки само собою, що всюди в проєкті тепер теж треба замінити посилання, замінити назву каталогу з mylibs на просто libs. Це можна зробити або вручну, або за допомогою комбінації клавіш Control плюс Shift плюс R. В результаті можемо навіть спробувати синхронізувати проєкт. І потім на всяк випадок давайте зберемо проєкт, щоб впевнитись, що ми нічого не зламали. Що ж, проєкт зібрався, значить, наче все плюс-мінус дійсно працює. Таким чином, ви тепер знаєте, як вручну додавати каталоги версій, як це робити без TOML файлів, з TOML файлами, і також ви в кінці відео дізнались, що можна навіть взагалі вручну не створювати каталоги, бо як мінімум у вас є завжди один стандартний каталог з назвою libs. Тому в простих випадках достатньо просто до проєкту в каталог Gradle додати файл з назвою libs точка versions точка toml, і це теж буде працювати. От і на цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!